Для мене передусім фемінізм – це про права людини, це про права жінок. І, наскільки нам відомо, жінки є половиною частини населення цієї країни, це 56% згідно демографічним даним, останнім неоновленим, правда. Але що ми бачимо в нашому парламенті? Жінок наразі лише 11, майже 12%, і це рекорд в незалежній Україні. Фемінізм і демократія прямо пов'язані. Власне, це про права жінок. Якщо ми говоримо про представницьку демократію, то жінок в парламенті має бути порівну, як і чоловіків. Тоді інтереси і потреби кожної жінки, кожної людини будуть представлені рівною мірою. А також це дозволить задовольняти потреби кожної групи людей, як жінок, так і чоловіків. Сьогодні чоловіки вирішують, коли народжувати жінкам, хто їх виховуватиме, яка інфраструктура для цього необхідна. Згідно з даними досліджень, наприклад, в скандинавських країнах, коли жінки приходять до влади, країна дійсно розцвітає. Починається приділятися увага соціальним питанням, і, власне, це якраз демонструє те, що рівне представництво жінок і чоловіків у парламенті сприяє добробуту всієї країни загалом і є невід'ємною частиною прав людини. Це одне з моїх найулюбленіших питань. Почнемо з того, що в Україні мало хто себе ідентифікує як феміністку. Для всіх це такі жінки, які ненавидять чоловіків, які антисімейні за своєю природою, може, лесбійки навіть. Це жінки, які роблять аборти, протестують, не голять ноги і щось тому подібне. Насправді це може бути не так. І справа в тому, що в нас страх перед фемінізмом лишився ще з Радянського Союзу. Тобто це такий ярлик на позначення людини, яка прийшла з західного світу. Оскільки була залізна завіса, у Радянському Союзі були введені гендерні квоти і фактично декларували, що гендерна рівність досягнена, тому жіночі питання вирішено. Це було не так. Тому, власне, Радянському Союзі було позитивно так демонізувати західний світ, західну модель демократичного і чи капіталістичного суспільства, і, власне, пропагувати те, що це антисімейний, це рух якийсь диявольський, демонічних, шалених жінок, і це нам взагалі не потрібно і не актуально. Власне, через це ми маємо сьогодні проблему з упередженим ставленням.
Це ледь не стигматичне ставлення до феміністок, до меншості, хоча питання підіймаються досить серйозні і вони потрібні сьогодні Україні. Особливо після Майдану, особливо в період війни. Якщо казати щиро і цілком відверто, я вірю, що на Майдані виникли більш емансипативні ролі, жінки почали займати лідерські позиції, і ось ця криза, вона дозволила їм проявити себе, свої здібності. Це мало б відбуватись у інший, більш спокійний час так само. На жаль, це відбувається так, і радикальні умови, в радикальних критичних умовах жінки приходять до влади так само. В інших країнах, коли немає політичних самогубців і ніхто не хоче очолювати хаос, <laughs> ставлять жінку. Ну, бо все одно хаос відповідати потрібно буде ж комусь. Жіноцтво наше розвивається, і фемінізм зараз потрібен так само, як і солідарність, як і менторство, як і програми підтримки жінок, щоб робити їх більш впевненими, більш самодостатніми і гармонійними особистостями. Фемінізм – це про розвиток людського потенціалу, як для жінок, так і для чоловіків. І я сподіваюся дожити до того часу, коли в мене будуть товариші, мої знайомі, які очолять чоловічий рух профеміністський і так само відстоюватимуть свої права, бо це все права людини. А права людини понад усе. Це цікаво, тому що фемінізм дійсно явище досить гетерогенне, розмаїте. Це не щось монолітне. Є декілька підходів до інтерпретації фемінізму як феномену. Це може бути розглянуто як суспільний рух, суспільно-політичний рух, це може бути інтерпретовано як філософська концепція, до речі, що чим займалися дуже багато феміністок в попередні віки. Тобто є різні трактування і різновидів фемінізму ще більше, починаючи від ліберального, який намагається у конвенційно визначений спосіб легальними методами досягти рівності прав і можливостей жінок і чоловіків. Його починали білі жінки середнього класу в різних куточках світу, тобто це можна подивитись на суфражистський рух. Є фемінізм радикальний, який говорить зовсім інакші речі, що цю систему їй не треба підігравати і отримувати плюшки від патріархату. <laughs> Треба міняти систему, треба є анархофемінізм, тобто течій, є кольоровий фемінізм, лесбійський фемінізм, фемінізм за сепарацію, жити окремо комунами, жіночої солідарності є, певні утопії є психоаналітичний, тобто різновидів, марксистський навіть є. Різновидів дійсно дуже багато. Питання в тому, що кожен для себе віднайде і в якому його аспекті. Я вважаю, що це синергія зусиль різних осіб. Однозначно варто і сьогодні вже впроваджено, наприклад, квоти були застосовані вперше в партійних списках на місцевих виборах. Це приклад ліберального фемінізму, було пролобійовано законопроект.
А якщо ж казати, і це необхідно, тому що це збільшить кількість жінок у парламенті, їх представництво, їх голоси будуть почуті, і, відповідно, будуть задоволені потреби жіноцтва в більшій мірі. Якщо казати про радикальний фемінізм, найбільш яскрава акція Насті Мельниченко, яка почалася з посту у Фейсбуці, набула всесвітнього масштабу, флешмоб під назвою «Я не боюсь сказати» про досвід сексуальних домагань і зґвалтування. Те, про що прийнято мовчати. Але з позиції радикального фемінізму якраз особисте – це політичне. І, власне, моє тіло, моє діло, і не держава, ні чоловік, ні суспільство не має права вирішувати, коли мені народжувати, з ким мені займатися сексом і в якому віці. Це до питання про сексуальну просвіту, до питання про аборти, про порнографію, легалізацію проституції. Радикальний фемінізм має багато вимірів, тому що дійсно він пронизує всі аспекти. В будь-якому випадку радикальний фемінізм так само необхідний, як і ліберальний. Я вважаю, що варто, якщо розглядати вплив згори і знизу, такий низовий активізм, вони одне одного доповнюють, вони ніяк не суперечать одне одному. І, на моє переконання, люди, більше знаючи про фемінізм та його розмаїття, могли б віднайти ті форми, методи і способи, і ті ідеї, які їм імпонують, які допоможуть їм вирішити власні проблемні питання і досягти гармонії і консенсусу. Тому поєднання різних течій – це моя мрія. Сподіваюсь на жіночу солідарність.